Це гібридна війна, як було сказано раніше, це нагрузка на відповідні державні служби, і які повинні реагувати, і вони не можуть не реагувати на дані виклики. Також це певна інформаційна хвиля, яка діє на свідомість громадян, що така велика хвиля замінувань, що певні державні органи не можуть з цим справитись. Але, як ми бачимо, в інформаційному полі періодично виходить інформація, що відповідні служби знаходять таких людей і притягають їх до відповідальності. Тому мені здається, що це треба якомога більше висвітлювати, щоб люди, які йдуть на поводу певних кураторів своїх, не залучались і не йшли на легку наживу і не вчиняли такі дії. А багато, наскільки я знаю, замінувань вообще йдуть дзвінки із-за кордону. Це от в початку повномасштабної війни було, що багато цих дзвінків взагалі були не з України. По кожному такому дзвінку Нацполіція або відповідні інші органи проводять розслідування. І, звичайно, потім покарання визначає тільки судом, а не якісь там певні слідчі. Зачасту це ланцюжок великої якоїсь гри, і покарання, я вважаю, достатньо повинно бути жорстким.